Вітаю вас! Сьогодні ми з вами у казковому садочку на занятті з математики. А давайте разом з казковими дітками порахуймо. Для початку порахуємо казкових каченят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте ще раз разом порахуємо казкових каченят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки каченят? Вісім каченят, вірно. І тому у нас на малюнку цифра вісім. Тепер я пропоную порахувати черепах. Давайте рахувати разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Яка кількість черепах? Вісім черепах. Які це дорівнює цифрі? Цифрі вісім. Вірно. Подивіться, діти з різних груп вирушили на майданчик. І вихователь не може їх порахувати самостійно і просить нас допомогти. Нам треба порахувати кількість дітей у кожному рядочку і з'єднати з цифрою, яка дорівнює цій кількості. Подивіться, ось перший рядочок. Давайте порахуємо, скільки дітей в першому рядочку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Яка кількість дітей? Шість дітей. З якою цифрою з'єднаємо? З цифрою шість, вірно. Порахуйте самостійно, скільки дітей у другому рядочку.
Перевіримо. Один, два, три, чотири. Чотири дитини. З якою цифрою з'єднаємо? З цифрою чотири. Порахуйте, скільки дітей у третьому рядочку. Порахували? Одна дитина. З якою цифрою з'єднаємо? З цифрою один. Добре. Подивіться, скільки дітей у цьому рядочку. Порахуйте їх самостійно. Перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять дітей. З якою цифрою з'єднаємо? З цифрою п'ять. Добре. В наступному рядочку скільки дітей? Так, дві дитини. Давайте з'єднаємо з відповідною цифрою. З цифрою два. Вірно. І в останньому рядочку порахуйте, яка кількість дітей. Один, два, три. Яка кількість дітей? Три дитини. З якою цифрою з'єднаємо їх? Так, з цифрою три. Молодці. Діти нагулялись, і ось наступна вправа. Давайте пригадаємо назви геометричних фігур. Квадрат, коло, трикутник, овал, прямокутник. Це геометричні фігури. А ви знаєте, що багато предметів, які нас оточують, схожі на геометричні фігури? Так, наприклад, подушка схожа на квадрат. Підкажіть, на яку геометричну фігуру схожий цей дорожній знак? На трикутник, вірно. А на яку геометричну фігуру схожий цей гаманець?
Гаманець схожий на прямокутник. Чудово. А на яку геометричну фігуру схожа піца? На круг, вірно, вона кругла. А тепер дітки просять допомогти їм сконструювати казкову ракету, щоб вони могли подорожувати космосом. А конструювати ми будемо з геометричних фігур. Давайте роздивимось схему та порахуємо, скільки деталей нам необхідно, щоб побудувати ракету. Ця ракета побудована з трикутників, прямокутників та квадрату. Давайте порахуємо, скільки нам необхідно трикутників. Один, два, три, чотири, п'ять. Нам необхідно п'ять трикутників. А тепер порахуємо, скільки нам необхідно прямокутників. Один, два. Два прямокутники. І останнє порахуємо, скільки потрібно квадратів. Один. Один квадрат. Ви можете конструювати з конструктора або попросити батьків вирізати вам з картону геометричні фігури та конструювати з них. А кольори обрати такі, як на малюнку, або такі, як ви забажаєте. Дітки та вихователь казкової страни вам дуже вдячні за те, що ви сьогодні разом з ними рахували. Потім допомогли вихователю порахувати дітей на прогулянці. Ще ви пригадали геометричні фігури і навіть допомогли збудувати ракету. На цьому заняття завершується. До зустрічі, до побачення!